Розпочинаються сьогодні аукціони о 17 годині. І ось наступні автомобілі, які ми розглядаємо торгувати. Mazda CX-5, Touring комплектація, 21 рік. Ну, це не просто Touring, а Touring Plus. Тобто це коли у нас є і музика Bose, це коли у нас є підігріви, це коли у нас повністю шкіряний салон, електрокришка багажника, але звичайна приборна панель не LED. Плануємо виграти цей автомобіль в районі 6,5 тисяч і можна буде його привезти в районі 15,5 в Україну з розмитненням плюс ремонт. Є ще один автомобіль, це Mazda CX-5 комплектації Touring, ліве переднє пошкодження, але дверки тут уже цілі, їх не зачепило. В принципі, я думаю, цей автомобіль буде виграти і краще, тому що якщо в того 66 тисяч миль пробігу, то тут у нас 24 тисячі милі. І також хороша комплектація Touring Plus. При цьому автомобіль можна і варто поставити вищу ставку, ніж 6,5 на попередній, а цей вже можна грати 7200, тому що є сенс вигравати більш ціліші автомобілі із меншими пробігами. Розглядаємо сьогодні ще Toyota RAV4. Останнім часом Toyota RAV4 набрали великої популярності і все більше людей їх хочуть купувати. Я так розумію, що просто-напросто мої однолітки накаталися уже на BMW, Mercedes і Audi, надоїло знати по іменам всіх заправників і майстрів на СТО, і вже Toyota, знаєте, це вибір рівно такого чоловіка, уже який хоче автомобіль без будь-яких собі проблем. Jeep Cherokee 80 TH Anniversary, 56 тисяч миль пробігу, 4 тисячі доларів поки у нас ставка. Такий автомобіль ми плануємо виграти 6800, 7200 доларів. У нас невеликі пошкодження в правій задній частині, ціла безпека, автомобіль Run and Drive заводиться і їде. І такий автомобіль – це мрія багатьох. По надійності можна його віднести до Toyota, але з крутими позашляховими можливостями. Хоч цей автомобіль не заточений як трейлхок для бездоріжжя, а він все-таки більше для міста і краси, і як на ньому круто виглядають ці 19 диски. Toyota Venza, ще один автомобіль, це альтернатива Toyota RAV4, але з більш кращим комфортом і кращими матеріалами в салоні автомобіля. Такі автомобілі в комплектації Limited або XLE можна торгувати 11-13 тисяч доларів. Не виграли ми на минулому тижні, але його перевиставили ось цей Macan 22-го року, і ми будемо знову його пробувати сьогодні грати. Тут ставка плюс-мінус може варіюватися 24-26 тисяч доларів. Нове замовлення, яке взяли в цю суботу, це у нас Ford Edge в комплектації Titanium. Для нашого замовника розпочинаємо пошук цього автомобіля. Декілька варіантів сьогодні буде на аукціоні. Ну і Tesla. Як же ж без Tesla, сьогодні також її торгуємо. Замовляй авто із США з Total Drive.